Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan. І в сьогоднішньому відео ми дізнаємося про нові рівні підтримки для біткоїна і ефіра. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на канал, ставимо лайки і не забуваємо про дзвіночки. А ми розпочинаємо огляд. І так, друзі, в минулих відео я давав, на мене було чотири рівні підтримки, від яких можна було розглядати лонг. Саме перший лонг, це, точніше, не лонг, а рівень у нас був двадцять шість тисяч сто вісімдесят один долар. Та? Інший у нас був двадцять п'ять вісімсот вісімдесят, і ще у нас було орієнтовано двадцять п'ять сімсот, якось так. Вже нема. Я трохи перерахував і забрав. Це, з двох нижніх я переробив в один. І це у нас вийшло двадцять п'ять, двадцять п'ять чотириста сорок. Чому двадцять п'ять чотириста сорок? Тому що його можна розглядати через те, що в нас є тут ось такий годинний імбаланс, і він якраз буде приблизно п'ятдесят процентів цього імбалансу. Повноцінно можна це рахувати, що рівень є. І якщо навіть поглиблюватися, можна все-таки його можна знайти на менших таймфреймах. Ось. По даному ситуації, що в нас сталося за останні дні і вихідні, можна сказати про те, що рівень двадцять шість сто вісімдесят один, як і очікувалося, що є варіант, що він не спрацював. Його прошили вверх-вниз, його немає. Його просто не відчувають і нема покупця. На жаль. І того його можна прибирати сміло. Це я дивлюся тільки локально, глобально це буде в інших відео. Поки що купаємося в такому пісочку локальному, де би можна розглянути лонг. То якраз в даному випадку хотіло бися, щоб ми протестили якраз рівень двадцять п'ять вісімсот вісімдесят.
тисяч доларів за біткоін. Таким чином, е, можна ще додати і кореляцію з ефіром, у нас йде так само співпадання. Е, по ефіру, зараз ми повернемося до біткоїна. Е, по ефіру я тут так само підкоригував рівень, і він швидше був тисяча п'ятсот шістдесят сім, але, на жаль, я зрозумів, що я зробив помилку. І на даний момент у нас рівень повинен бути нижче. Це є тисяча п'ятсот шістдесят доларів за ефір. Таким чином, можна сказати, що ми не дійшли до рівня і його не, ну, не протестували. Наша тут є ліквідність. Е, тоді, якщо це співпадає разом з біткоїном, то є всі шанси, що ми ще побачимо, е, що на біткоїну і на ефіру ось такий велик, невеличкий сквіз вниз. Принаймні, я би так розглядав і хотів. Е, так, давайте на біток. Так. У бітку. Е, повторюся, основний момент. Лишається два рівні. Це двадцять п'ять тисяч вісімсот вісімдесят і двадцять п'ять тисяч чотириста сорок. Від цього першого я би більше би хотів розглядати якісь реакцію і лонг, відповідно. Так? Ну, якщо ми вже так полиємося, тому що вже починаються якісь е, погані новини заливатися в мережу інтернет. Е, саме перше, це вже починаються якісь слухи про те, що Binance, величезна компанія, біржа, скамиться, що в них якісь там капець-капець проблеми з фінансами, з грошима, і що вони скоро збанкрутують. Е, чесно, я в це не вірю, тому що перед кожним таким якимось конкретним рост, ростом все заливають якісь дуже погані новини. І Binance, навколо Binance це дуже любима тема для якраз цих спекулянтів. Тож, якщо би так би лилися, то хотів би подивитися на реакцію двадцять п'ять чотириста сорок. Тут є важливий момент. Якщо ми закріплюємося нижче цього другого рівня, це вже буде точ, сценарієм відміни для будь-якого локального росту. Росту для того, щоб хоча б протестити оцю зону Зону інтересу, це у нас приблизно, скажімо так, грубо двадцять дев'ять тисяч. Це нас відміняється. Туди ми вже починаємо зливатися вниз і вниз. І двадцять тисяч, і дев'ятнадцять тисяч, тому що ми вже близько ще й доходимо до, до Нового року. Е, так, тоді я особисто зараз, е, я заходив в лонг по ефіру, я це писав в своєму телеграм-каналі, до речі, силочка в описі буде, що я заходжу в лонг по ефіру. Я на даний момент вийшов. Е, прямо перед тим, як почав записувати відео. Я вийшов, оскільки мені це дуже сильно не сподобалася ця вся ситуація, яка формується, і про те, що е, я помилився з розрахунками на ефірі, і тому я вийшов з позиції в нуль. І зараз я очікую цього сценарію, щоб протестити двадцять п'ять вісімсот вісімдесят. Це буде якраз ключове. Е, так, і ціль росту, це принаймні можна буде цілитися на перший take profit двадцять шість сімсот, навіть раз. Е, можна повторно цілитися в зону оцю, до речі, вона вже і не цікава, можна прибрати. Приблизно можна другий тейк цілити на двадцять сім триста шістдесят шість. І в нас і така сама жирніша ціль, це є якраз двадцять дев'ять тисяч. Це би було суперова позиція. Чуть-чуть треба почекати. Е, та, я розумію, цей боковик він виматує, е, важко, мені самому важко, психологічно, деколи я таке починаю чудити, що сам себе шоці через ці всі, е, через весь цей гопачок. Ну, але що маємо, то маємо. Зараз, повторюсь, чекаю на цей рівень. Е, таким чином, давайте переходимо вже на ефірчик. Е, таким чином і ефірчик вже чудово співпаде, що вже ці розходження вже мінімалізуються, і вони починають разом ходити, біток і ефір. Це буде дуже, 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 дуже добре. Е, ефірчик, так, маємо рівень тисяча п'ятсот шістдесят, зону інтересу. Якщо ми дамо е, хорошу паличку вниз сквізом і повернемося назад і закріпимося тут наверху, Це буде просто чудово. Це тоді без всяких вагань, без всяких питань, консервативна угода, заходимо в лонгик і погнали. Ну, відповідно, далі, якщо ми полиємося нижче і навіть вже не відреагуємо навіть на цю зону, і не закріпимося нижче рівня тисяча п'ятсот тридцять, то це вже теж буде відміна сценарію, ми підемо вже нижче тестити повторний рівень тисяча п'ятсот. Ось так то. Ну, поки що, поки що чекаємо поєднання якраз цих двох графіків, очікування досягнення рівня що на бітку, що на ефіру, набирання лонг-позицій. Е, так, на старший таймфрейм буде краще бачити. Тут взагалі прекрасна історія. Якщо ми це протестимо, а біточок так само там піде вверх, то цілі дуже-дуже класні будуть. Можна, не побоюсь, можна сказати, що перший тейк можна цілити на сім відсотків, майже вісім відсотків. Це у нас приблизно є тисяча, давайте вже такі, до цієї зони інтересу, тисяча сімсот, це, це я перепрошую, дев'ять відсотків. Е, як, оце такий самий сочний буде лонг. І є всі цілі, бо ми маємо згори по ефіру, до речі, ми тут дуже багато маємо інф-, е, ліквідності. Тут маємо незібраної, е, тут і ці всі імбаланси. Цей імбаланс так і не перекритий, він лишився. Отже, ефір це дуже лонгово з-, е, звучить, і я чекаю на нього з нетерпінням. Ну, такі менш-більш консервативно, це буде перший хоча б take profit, можна, кажу, тисяча сімсот. Оце, це буде чотенько. десять відсотків чи якісь там дев'ять відсотків лонгу. От так. Там на рахунок якихось альтів, якщо когось щось цікавить, пишіть в коментарі, розглянемо, зробимо обзорчик, де заходити, може дійсно якийсь буде, хтось запропонує додаткову лонгову позицію чотенько, бо поки що я так основний момент даю на ефірі на біток, там деколи переглядаю якісь альти, ну, але в основному це є ефір і біток. Тож, я не проти, щоб ви написали в комент отаку і таку-то монетку розгляньте.
І то задоволимося зробимо. Ось так то. Ще раз вам нагадую за телеграм-канал, буде ссылочка на опис, в описі. Підписуйтеся, так само кидаю новини і свої точки входу в лонг або в шорт позиції. Так. Наразі все, друзі. Всім гарного вечора, всім гарних торгів і всім профіту.